Всім привіт-привіт! Всім хорошого настрою, хорошої пори доби. <clears throat> Я тут, бачите, трошки мене Дениско підстриг, трошки то так прямо під ноль, там же що там лишати. І я собі згадав, так, йома ж, ми це робимо на автоматі, а може комусь таке пригодиться, хто його знає. Знаєте, я навіть не знаю, ну, в нас, знаєте, я навіть не знаю, <laughs> відколи таке в нас існує. Ну, то, напевне, ще від якихось прадідів наших і так далі. От така якби банальна штука, от ви постриглися, так? І що ви робите з волоссям, з тим, що зістриженим? От. А це дуже важливо. Це частинка вас, як би там не було. Ну, так само частинка вас ви лишаєте і десь там у туалеті, ну що зробиш? Але та частинка не зовсім та частинка. Але ну, ви згодні, це ж частина нашого тіла. І деякий час воно росло з нас. Ну, так само, певне, як і нігті. Вот. Ну, все ж, коротше, я про що? Я про волосся. Значить, в нашому краї, ну, щось в моїй сім'ї, якось воно так на автоматі заведено. Боже, борони волосся після стрижки. Оце я зараз спеціально ще його не знищив, бачите? Волосся після стрижки не, Боже борони, не викидати на смітник. Я не пам'ятаю, чи то бабуня ще таке казали, чи хто, що якщо це волосся лежить на смітнику, згниє сміттям, то таким чином ніби притягує хвороби до людини, власника того волосся. Ви скажете, ну а що ж з ним робити? Скажу вам, що зробити. Нейтральна дія з волоссям. Його просто спалити. В грубці, там, на кострі воно горить прекрасно, проблем з тим не буде. А якщо так зробити по-грамотному, як то робили наші прапрапрадіди, я дуже думаю, що то ще робили язичники, значить, те волосся треба закопати <clears throat> обов'язково під здоровим деревом, ну, тобто, щоб воно там не хворіло, не напівсухе і так далі. І хлопців-мужиків, то під такими деревами, як ясен, дуб, типу якби чоловічого роду. А дівчат, жінок, Волосся під такими, типу, берези. От така ситуація. Деревами. Ну, чесно скажу, що я ніколи не закопував волосся під. Може, щось там ще колись, десь як діти маленькі були, хлопців, може десь там в саду закопував під горіхом, по-моєму, щось таке було, пам'ятаю. От. Не треба там десь йти до лісу, можете, наприклад, в садочку, дівчата під яблуні, під грушки, хлопці під горіхи, під ясени. От така ситуація. І зараз вже настільки, як то сказати, <clears throat> пішов той прогрес, що вже мало хто вдома і стрижеться, всі в перукарнях і так далі. А я пам'ятаю, як в селі стригли один другого, ну як один другого, на село було кілька таких чоловік, які вміли гарно стригти, але за електричну машинку мови ще навіть і не було. Стригли ножицями. І в декого були машинки такі, що пальцями так чик-чик-чик-чик-чик-чик. От. І я знаю, що радянські машинки стригли дуже погано. Вони так скубали, йомаю, пам'ятаю, плачу, хтось мене стриже, воно скубає, та машинка болить, капець. От. А в дядька Мітьки мого була німецька машинка стригальна, то вона стригла тільки шук-шук-шук-шук. І дядько, пам'ятаю, прийдеш до нього постригтися, то цілий ритуал був. Значить, перед стриженням він там її змащував, щось там підрегулював, а потім після стрижки він її розбирав, чистив, знову змащував, протирав біленькою тряпочкою, замотував іншу тряпочку і десь там ложив, десь там якесь таке місце, щоб ніхто туди не добрався, боже борони, діти. Бо я знаю, чого він так робив. Пізніше в мене в сім'ї теж з'явилася така машинка, так ручна, совєтська. <laughs> Ну, і що ви думаєте? Ну, цікава штука. Я попробував там, ага, десь там волосся в себе, ну, бере. Я попробував десь там якусь шерсть на шапці, бере. Ой, щось у зуби попало. <laughs> Вибачайте. Так. Ну, переписувати відео через одного зуба вже не буду. <laughs> Я беру кусок дрота <laughs> в ту машинку. Бац! І зубчики зломив. <laughs> Тихенько її положив на місце. Потім треба стригтися. Мама до машинки. Зубчики зломані. <laughs> Ну, понятно, хто там міг зробити. Получив я, звісно. Одне щастя було, що то, по-моєму, було зимою. Бо якби було літом, то напхала б повні штани кропиви. <laughs> У мене мама так бити не била, але ото любила в штани напхати кропиви. <laughs> Все, бувайте здоровенькі. Коротше, вважайте. Ще напослідок хочу сказати дві вещі. У першу річ, як стрижетеся в перукарні, не встидайтеся і не полініться, попросіть, хай вам зметуть ваші волоски в якийсь пакетик. Заберіть з собою і просто їх спаліть. Щоб вони, то ж нічого не коштує. Щоб вони не валялися десь в смітнику, не гнили, а потім на свалці. Вот. То раз. А друге діло, а ну розкажіть, чи ви щось робите з тим волоссям, чи є у вас в ваших краях, чи в ваших сім'ях, в ваших родинах якісь такі звичаї, незвичаї, чи як, чи обряди, можна сказати, з обстриженим волоссям. Мені буде дуже цікаво. А хто хочете, можете взяти на озброєння мій спосіб. Значить, повторюсь. Обстриглись, нейтральне спалити волосся. Я зараз теж своє в грубку закину, якраз в грубці тріщать дрова, горять. Бо щось ліньки там, знаєте, десь там йти, дерево шукати, а ще зараз трошки там чуть примерзло на дворі. От. Значить, нейтральне спалити, а хорошо би закопати під здоровим деревом. От така ситуація. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Ще щось буде, прийде мені в ту лису башку, то я вам ще розкажу колись. Всього доброго.